Головний український письменник ХХ століття, який розповів всьому світу про жахи комуністичної репресивної машини та трагедію українського народу. Сьогодні Іван Багряний. З вами Віталій Стеценко і проект «Cult». І ми продовжуємо цикл відео про українських письменників. Не забудьте зробити підписку на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо хочете і далі дізнаватись про українську літературу та наше мистецтво. Почнемо з того, що справжнє прізвище письменника Лозов'яга, яке було зросійщене на Лозов'ягін. Пізніше Іван візьме собі псевдонім Багряний. Народився автор 2 жовтня 1906 року в селі Куземин, нині Сумська область, у сім'ї охтирського муляра. Навчався спочатку у церковно-приходській школі в Охтирці, потім у вищій початковій та в Краснопільській художньо-керамічній школі за фахом малярство та гончарна справа. У 7 років почав писати перші вірші українською мовою. Проте на той час навчання в навчальних закладах велось російською. У 20-х роках, на початку 20-х років, в Охтирці активно і плідно працювали багато ентузіастів, інтелігентів в першому поколінні, що здобуло духовну владу над частиною молоді, яка була щиро захоплена не тільки гаслами революційних перетворень, а й боротьбою за українську культуру. Проте духовне піднесення тривало недовго. Уже через рік у селах і повітових містечках почався масовий голод через вивезення хліба до Росії на тлі посухи та неврожаю. Краснопільську художню керамічну профшколу закрили. Змалку звикли до праці, Багряний вирушає на Донбас. Відтоді у нього почався період робочої діяльності і активного громадсько-політичного життя. Повернувшись в Охтирку, він шукав заробітку на різних посадах. Був секретарем заводського осередку Тростянецького цукрокомбінату, окружним інспектором і навіть політруком. Але остаточно переконавшись у лицемірстві кремлівських верхівок, у 25-му році покинув комсомол. Вже тоді на власному досвіді Багряний побачив, скільки талановитих, відданих, чесних людей, що вірили в національну ідею українського народу, потрапляло в КПБУ і комсомол. І багато хто, зневірившись, накладало на себе руки. Роком раніше Іван вже вирішив стати письменником і долучається до складу Охтирської філії спілки «Плуг». Там він виконував обов'язки секретаря. Зберігся документ, написаний Багряним, сценарій засідання членів «Плугу». Його було талановито написано як літературний твір. Саме тоді Іван відчув: література, художнє слово – його справжнє покликання. З того часу Багряний починає писати сценарії, драми і повісті. Крім того, захоплювався віршами, а гроші на життя заробляв малюванням. Тобто він був дійсно людиною талановитою та людиною мистецтва. До сьогодні збереглась написана ним олійна картина «Охтирський Покровський собор».
Проте таке одноманітне, небагате на події життя знудило молодого письменника, і він вирушив подорожувати. Побував він у Криму, на Кубані і Поділлі. Потім, у 25-му році, Іван працював у Кам'янці-Подільському ілюстратором у газеті «Червоний кордон», де також друкував свої вірші. Після зустрічі із повстанцями, які взялись за зброю у боротьбі проти більшовиків, Багряний знов нагадав собі, що Україна перебуває в стані поневолення, а стихійний збройний рух, на жаль, не може її звільнити. Більше того, Україна була штучно розколота на дві частини, що ускладнювало її боротьбу за самовизначення. Того ж року письменник повернувся до Охтирки і самотужки видав там свою невеличку збірку «Чорні силуети. 5 оповідань». В ній Багряний описує свої враження від побаченого і пережитого під час поїздки Україною. Переважно це безрадісні, реалістичні картини життя тогочасного суспільства. Це був перший самвидав в умовах тоталітарного режиму. Рік по тому Багряний вступив до Київського художнього інституту. Нормально навчатися в ньому не мав змоги через скрутне матеріальне становище. Жив він там теж на мінімум, і як прийдеться. Бувало, навіть спав у холерних бараках на Батиєвій горі. Зате мав змогу в залі Всеукраїнської академії наук слухати виступи провідних майстрів слова, діячів української культури, зокрема й Миколи Зерова. В той же час з'явився друком вірш юнака з Охтирки «В місто», вперше підписаний новим псевдонімом Багряний. Покинувши плуг, письменник вступив до організації «Марс» – майстерня революційного слова, колишньої ланки. Там він познайомився з такими першорядними й опозиційними до режиму письменниками, як Валер'ян Підмогильний, Григорій Косинка, Євген Плужник, Борис Тенета, Марія Галич та інші. Тоді Іван Багряний активно працював і друкувався в журналах «Глобус», «Всесвіт», «Життя і революція», «Червоний шлях» та інших. У 29-му році вийшла поетична збірка автора «До меж заказаних». Її одразу ж порізали цензурою, і на знак протесту Багряний того ж року написав і власним коштом видав в Охтирці поему «Аве Марія». Варто зауважити, що в ті часи без спеціального дозволу не можна було нічого видавати. У передмові до своєї поеми Багряний відкрито маніфестував позицію «Ходи тільки по лінії найбільшого опору, і ти пізнаєш світ». Твір одразу ж конфіскували. Наступного року Багряний видав історичний роман у віршах «Скелька», що став для письменника справжнім тріумфом. Хоча без цензури і тут теж не обійшлося. Після виходу цього і попереднього твору Багряний був визнаний антирадянським поетом та куркульним ідеологом. У 1932 році виходить збірка нарисів «Кровки над табором», де передбачалась поява трудових концтаборів на місці сотень українських сіл, як наслідок примусової сталінської колективізації. Того ж року письменника заарештували у Харкові в присутності колег за політичний самостійницький український ухил в літературі й політиці. Засуджений на 5 років концтаборів Бамлагу, це Байкало-Амурський лагерь, тобто щось на кшталт ГУЛАГа. Пробувши там 2 роки, Багряний утік і переховувався між українцями Зеленого Клина на Далекому Сході. Згодом враження від цього періоду життя він опише в романі «Тигролови». Ще через 2 роки чоловік повернувся додому, де був повторно заарештований. Його відправили у харківську в'язницю, в якій він перебував 2 роки і 7 місяців. Про пережите за цей період життя в ув'язненні Багряний пізніше розкаже у романі «Сад Гетсиманський», який Винниченко назвав великим, вопіющим і страшним документом радянської дійсності та сприяв його друкові у Франції. Заслуга Багряного насамперед у тому, що він першим розповів світові про страшні катівні НКВС, яке ж відомо як НКВД. У 1940 році Іван Багряний з відбитими легенями і нирками був звільнений під нагляд і знову оселився в Охтирці. Тоді ж розпочалась німецько-радянська війна. Відомо, що під час окупації він писав у газеті місцевої колаборантської адміністрації, зокрема під псевдонімом 4040, до Харківської Нової України та Охтирського голосу Охтирщини. Також на початку війни потрапив до народного ополчення, працював в ОУН, малював листівки, плакати, складав пісні, виступав перед воїнами УПА. Згідно з німецьким курсом щодо української національної інтелігенції, у 42-му році мав бути розстріляний, але зміг врятуватись. Це був вже четвертий арешт письменника радянськими органами. Тоді Багряний вирішив полишити Охтирку і поїхав на захід України. Це було дуже важке рішення. Письменник назавжди прощався не тільки з рідним містом, а й з дружиною та сином. Спочатку він оселився на Галичині, на Самбірщині та Стрийщині. Зокрема, тут він написав, переховуючись від гестапо, згаданий вище роман «Тигролови». Його надрукували у 44-му році у львівському журналі «Вечірня година». Зрештою, зовсім зблизився з ОУН. Він працював у референтурі бандерівської пропаганди, робив текстові та візуальні агітаційні матеріали. Друга світова війна дала вихід на захід через фронт і табори, через категорію острабайтера і ОУНівське підпілля. 44-го року Багряний розійшовся у поглядах з керівництвом УПА і сам без родини емігрував до Словаччини, а згодом до Німеччини. Новий Ульм стає місцем його постійного перебування в еміграції. Там після війни письменник разом з однодумцем заснував Українську революційно-демократичну партію емігрантів з УРСР. Крім того, газету та видавництво «Українські вісті» – один із центрів українського культурного відродження та демократично-визвольного руху у складних умовах чужини. Також очолив Українську національну раду і заснував ОДУМ – об'єднання демократичної української молоді. У Німеччині Багряний увійшов до групи діячів, що заснували МУР – мистецький український рух. Ця організація задекларувала своєю метою створення в еміграції великої літератури, розвиток національної літературної традиції в поєднанні з досягненнями інших європейських літератур. Памфлетом «Чому я не хочу вертатись до СРСР», написаний протягом ночі в холодній табірній кухні, Багряний привернув увагу світової громадськості, вражаючою правдою про істинне становище людини в СРСР, урятувавши цим від репатріації не одну людину.
У цьому пристрасному памфлеті він розгорнув перед західним світом трагічні сторінки української дійсності. Голод 30-х років, цілеспрямоване винищення сталінщиною селян, інтелігенції і взагалі всього українського народу. І все це показав крізь призму власної долі. Він утік від большевізму, як і багато інших людей, приречених на знищення. Не для того, щоб повернутися у це пекло. Автор переконливо пояснив причину небажання повертатись додому. Він писав: «Я є українець, робітник з походження, маю 35 років, уроджений на Полтавщині. Зараз живу без сталого житла, вічній нужді, никаючи, як бездомний пес по Європі, утікаючи перед репатріаційними комісіями з РСФСР, що хочуть повернути мене на родину». Через свою політичну діяльність Багряний мав немало проблем і конфліктів. Радянські органи полювали на Багряного, намагались виманити його. Через це він носив у внутрішній кишені піджака ампулу з ціаністим калієм, щоб не датися живим у руки ворога. В п'ятий раз іти на тюремні тортури він не хотів. З націоналістами все було складніше. Критикуючи їх чи обороняючись від них, Іван Багряний сварився з тими, з ким іще вчора-позавчора ділив хліб у походах, у підпіллі та на вишколах. Утім, політична боротьба загострювалась за власними законами. Яскравим художнім виявом полеміки Івана Багряного з націоналістами була повість «Огненне коло». Вона мала стати частиною тетралогії, присвяченій українській молоді перед і під час Другої світової війни. Проте з чотирьох запланованих книжок побачив світ лише цю повість і роман «Маруся Богуславка». Загалом, повоєнна громадська діяльність Багряного стала досить успішною. Його гострі публіцистичні виступи стосувалися не тільки комуністів чи націоналістів. Наприклад, у випадку з активним виступом проти редакційної політики радіостанції «Голос Америки» в 50-х роках в газеті «Українські вісті» у відкритому листі до дирекції «Голосу Америки» письменник і політик заявив, що українські програми цієї радіостанції були підконтрольними російськими еміграційними діячами і, відповідно, просували російське імперське розуміння українського питання, тобто російський погляд на Україну, її історії та культуру. Проте, безумовно, політична діяльність забирала у Багряного масу енергії, часу і здоров'я, бо наживала йому численних ворогів. Москва не пошкодувала грошей на агентуру, щоб цькувати письменника, шкодити йому на полі української еміграції, вносити розвал і в саму УРДП. Але з іншого боку, організована Багряним партія допомогла йому видавати і поширювати його твори іноземними мовами, зокрема «Тигролови» і «Сад Гетсиманський». У своїх поезіях, прозі, публіцистичних памфлетах автор стверджував одну дуже дорогу для емігранта з УРСР істину. Всупереч геноциду людина жива, Україна жива, нація жива. Іван Багряний як людина, і як політичний діяч, і як письменник був щедро обдарований не тільки талантом, а й силою волі та національним відчуттям. Іван Багряний помер 25 серпня 1963 року у санаторії Блазієн на заході Німеччини, а посмертно реабілітованого письменника лише у 1991 році. Відтоді почала перевидаватись його творча спадщина. Наступне відео на цьому каналі буде детальний аналіз, мабуть, найголовнішого українського роману ХХ століття «Сад Гетсиманський» авторства Івана Багряного.
Тому робіть підписку на цей канал, щоб нічого не пропустити, та поширюйте це відео серед своїх знайомих, бо ми повинні знати власну історію та історії видатних особистостей, які боролись в тому числі за ті права і свободи, які ми маємо зараз. Також не забувайте підтримувати тих, хто бореться за наші права, свободи та життя зараз під час великої війни з Ерефією, та долучайтесь до волонтерських зборів. Деталі збору, у якому ми зараз беремо участь, будуть розміщені під цим відео. З вами був Cult та я, Віталій Стеценко.